Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. 10 хвилин на другу годину. Я тільки що прийшла. Ну, дивіться, погода яка. Сонячна, але холодно. Трохи й вітер є, і 0 градусів зараз. А зранку було мінус 3. От така погода. Але сонце, ну таке, знаєте, як ото кажуть, сонце гріє, а не світе. Чи той світе, а не гріє. Отаке сонечко. Ось мої квіти розростаються, розцвітають. Отут ще один зацвіте, да? Дивіться, дивіться. Тут маленький ще один зацвіте. Хай цвітуть, а що їм? А що їм, моїм квіточкам? Я ж була в церкві, багато не брала, так розкажу, що можна було ще брати, ну, а що я не брала. Оце взяла вершки, 15% жирності, вершки. Для приготування того їжі, не для кави, для їжі. Вони, бачите, аж 26.07.25 року такі вершки взяла. Тоді далі взяла сосиски до 7.04. От сосиски можна було тільки по одній пачці. Я взяла б, може, дві-три кинула б у морозилку для подруги. Там друга була ковбаска, але я не захотіла брати, я ні. Сама б таку не їла і людям не хочу. А вершки, їх три було пачки. У мене був третій номер, я оце забрала і все. Ну, це ж там чай ми п'ємо, це кусмі те, дуже хороший кусмі чай англійський, дуже смачні всякі фруктонези. Це не то, що там давали. Це я то піду там водички собі кип'ятка налью і пакетик чаю візьму. Додому принесла. Таку капустинку взяла собі. Оце той батончик із часником. Непоганий такий. От я супа приготую оцю капусту, тоді кабачок у мене ще є, там ще картоплі покладу, там зелень всяку і зроблю зупа собі і з батоном дуже смачно. Оце протеїнові. Оцих можна було брати скільки хочеш. Ну, я подивилася, що тут написано протеїн. От. І не захотіла. Ну, воно хороший срок до 1.04. Я не захотіла брати. Оце такий хліб такий взяла. Він такий трохи сіруватий і там з якимись зернятками. А ну ми зараз його відкриємо. Подивимося, який він той хлібчик. Ну, мені, звісно, і багато отаку тубу цілу. Ну, я, може, у мене вже дня три хліба не було. Ну, А ні, нема. А ні, щось є. Щось є там таке, тільки не зернятка, а то крупного помолу борошно. От, хороший, м'який. Оце таку одну плюшку взяла. От таких плюшок було, хоч 10 бери. Спеціально взяла тільки одну. Чого скажу? Візьми 5 і всі 5 з'їси. А на що воно? Не хочу. І оце два круасана теж взяла. Теж їх дуже було багато. Взяла два круасана, думаю, коров'ячим помажу, а тоді медом і вип'ю кави. Оцієї кави. Оце, бачите, лате, кафе-лате. Але я ж його не буду так пити, бо воно дуже солодке, дуже солодке. Я візьму, відкрию цей стаканчик, розігрію хорошо його в чашці і добавлю молока до кінця чашки, до повної чашки. Оце, що у мене було. Так на два рази мені вистачить. А так він дуже солодкий, я його пити не буду. Отакий салатик взяла. От. Хороший салатик. Я такий люблю салатик. Салатик треба їсти. Ось оце кріп. Він же був у стаканчиках, я поодламувала стаканчики, а кріп забрала додому. І картоплі, бо в мене там є тільки небагато картопельки, така мілка дуже. Така ото. Та ні, вона й не мілка, не погана. От. Тут у мене, бачите, стільки фруктонези всякої. От. Отакий я салат більше люблю. Отакий ото. Гризу так ото. Так що, ну, взяла цей теж хороший салат. Соковитий такий. Ну, це все те, що я взяла. Оце можна було брати круасанів скільки хочеш. Оцих плюшок скільки хочеш. І друга була ковбаса така нарізка. Кінку називається маккара. Ну і картоплі можна було багато брати, хліба якого хочеш, отаких етіх. Ну, не хліб, не батонки я для подруги не кладу в морозилку, таскатися не хочу. А, ну отаке можна було їй взяти у понеділок повезти. Да, хороший срок годності. Щось я не подумала, можна було штук 5 взяти і повезти. От. Ну, та й ті ковбаси можна було взяти, там у неї котик є, кицька, не котик, а кицька, і собака та можна було взяти та й повезти. Оце за той поставлю, як він називається, телефон на підзарядку. Та що воно таке не хоче залазить? Та що таке? О, залізло. От.
Ну, не взяла. Ну, думаю, нічого страшного. А ви знаєте, в п'ятницю якось не так дуже людей багато було, по-перше. Людей було, мабуть, чоловік 10, а то й 12 по номеркам, там, мабуть, 11, да, точно. От. У вівторок краще. От, так що я буду краще ходити у вівторок, а та можна і в п'ятницю ходити, а що мені робити? Пішла та і сидить там собі, дивися в телефоні, ну я не дуже так дивилася, там хорошо прийшов один папі, він пісні співав, молився за всіх. Я попросила, щоб за нас помолився, за всіх нас, за Україну. Він з удовольствием. І всі так, всі в другу церкву ходять, і там теж можна бумажечки написати, так вони й помоляться. От отак от. Так що такі справи. А тоді доїхала до центру, думаю, ну, може, оце ж у нас избирательна кампанія йде, городський совет. Думаю, ну, може, там ті избиратели по той палатки поставлять та будуть там розказувати, брошурки давати, якісь смаколики. Нічого не було, нічого не було. Ну, ладно, думаю, не було, та й не треба. От, зараз пообідаю. Каша гречана в мене є, отварю собі. Може, одну, а може, дві сосиски, не знаю. А кашу гречану, отак, знаєте, на сковорідці, на пательні, отак з тим, з крашенкою я люблю перебовтати. Ой, смачне тоді. А той сосиски я не люблю в мікрушки, я люблю їх краще отварювати, щоб вони отварені мені більше подобаються. От. Або піджарені, і так можна. От. У мене кетчуп є, може, трошки кетчупа. А може, ні, в мене помідорчики, ото салат таке сяке. Ну, тоді оту ж каву зроблю собі пополам з молоком, бо солодку я не люблю каву. Я люблю, щоб трошки-трошки в каві. Як я у Наті в Італію їду, то ми зранку завжди капсульна кава в них, капсульна машина, Ната виписує те Іллі кафе, дуже хороший кава, ну, тільки такий обичний. І ми багато молока наливаємо. От капсулу на велику чашку, там виходить десь отак от у чашки, отак от кави, остальне молока. Спочатку його розогріваю в мікрушки, і тоді доливаю. І тоді десь пів чайної ложечки цукру кладу. Оце мені достатньо. І так само і Ната. От. Ну, тоді ж йогурт, завдяки який хочеш, Ната купує багато всяких йогуртів і такі творожки такі смачні, такі взбиті, і йогурти з добавками всякі різні. От, і печиво. Ну, а отож зимою так і пандору було, і панетоне. Я вже своє з'їла, нема вже сухариків. От, так що дуже смачно завжди. Отак. Я не люблю отакі ото американські сніданки, ото там бікон, яєшню.
Можу кашу їсти, кашу з фруктонезою, це можу там, чи кусочок бананчика, чи жменьку горішків, чи той, ягоди якісь, оце я можу їсти. А ото бікони, крашанки, ну, сира можу кусочок з'їсти. Оце так, наприклад, от завтра на сніданок можу собі зробити. Ну, творожок вже в мене є, отой, що я купила, я вам показувала вчора. За єврика три штуки я взяла на 2 єврика. Сьогодні один з'їла, ой, смачний, дуже смачний. Ну, тоді можна ото круасан коров'ячим помазати і покласти сиру і випити кави. Оце половиночку сьогодні вип'ю, як понравиться. Як не понравиться, вилью сразу. Я така дівчина, не той. Не церемонюся. Якщо воно мені понравиться, якщо воно мені зайде, то я його і поп'ю. Ну, давайте ще вам покажу трошки. Я тут включила ж оцей же, бачите, шнурок, щоб трошки підзаряджалося. Ну, ви бачите, да? Оце. Вершки отакі люблю. Отак от, знаєте, оце свіжий хліб, і отак вершків налить у піалку і так туди макать. А я буду суп варити, ото овочевий, добавлю туди вершки. Буде. О. Або кашу зварю собі рисову, вершків добавлю, теж дуже буде смачно. От таке щось. Та і молочне можна зробити на воді, зварити на воді, вже як воно готове буде, з півстакана вершків. Замечательно. Смачніше буде, чим з тим, з молоком. Бувайте здорові, мої ріднесенькі, мої милі, мої гарні. Дівчатка, хлопчики, тримайтеся, тримаймося. Україна, ненька, тримайся. Все буде Україна. Гарних вам вихідних. Завтра, як піду кудись, так, може, познімаю. Ну, може, в Скансі сходю. Яка погода, не знаю, яка погода. Як буде нічого погода, сходю до Скансі. Як буде погана погода, то сидітиму тут у дворі, більш ніде не піду. Давайте пока-пока. Обіймаю вас, цілую, люблю. Па-па.